Пане Денисе, що відбувається на Запорізькому напрямку зараз?
Ну, сьогодні вони трохи пригальмували піхотні атаки, штурмові дії, хоча, знову ж таки, це оманлива ситуація, ні в кого не має бути жодних ілюзій, що вони там відмовилися від своїх наступальних планів далі загарбувати запорізьку українську землю. Сьогодні вони більше роблять акцент на удари артилерією, обстріли ракетами, авіацію періодично піднімають в небо, активно працюють своїми безпілотниками, ведуть розвідку, дорозвідку, намагаються атакувати пересування української піхоти, української техніки, активно б'ють по вогневим позиціям, по опорникам, де засіли українські воїни. На загал вони дуже підняли інтенсивність і частоту використання різноманітних безпілотників, і ударних, і розвідувальних, і FPV, для того, щоб, скажімо так, зачищати, прокладати дорогу своїм штурмовикам, які надалі здійснюють піхотні атаки. Ну і так само ворог активно глушить українські станції радіоелектронної боротьби для того, щоб максимально послабити лінію оборони і оборонний потенціал українських сил безпеки та оборони.
Пане Костянтине, а от логіка, на ваш погляд, в чому саме активізації, певних спроб активізації з російського боку на території Запорізької області? Є, не знаю, якась сезонна причина? Ви бачите таку причину суто стратегічну, що зараз от щось таке дозріло у логістиці російській, у пересуванні сил? Чи правильно роблять висновок от оглядачі, які це пов'язують із політикою і кажуть, що раз про Запорізьку АЕС йдеться десь там між американцями і росіянами в переговірному контакті, от вона причина, чому активізуються на Запорізькому напрямку вони?
Ну, мені складно давати оцінку по політичним аспектам. Я можу давати оцінку лише тому, що відбувається на полі бою, і те, що бачать безпосередньо мої побратими свободівці. Ну, по-перше, ми ж з вами і в ефірі Апостроф ТВ неодноразово говорили, що росіяни накопичують наступальний потенціал. Вони постійно, регулярно переганяють техніку сухопутним коридором до Ростову сюди, на територію Запорізької області.
Угу.
Вони проводять підготовку своїх десантно-штурмових підрозділів, вони поповнюють боєкомплекти, підтягують там бронетехніку, активно працює їхня авіація. Ну, зрозуміло, що воно ж не може все постійно стояти на одному місці. По-друге, вони дочекалися, коли більш-менш буде підходяща погода, земля просохне, ну, відповідно, активізували штурмові дії. Перед тим вони активно вели розвідку, намагалися десь виявити слабкі місця в українській лінії оборони, Десь проводили розвідку боєм, десь проводили аеророзвідку, били по громадах, які знаходяться на лінії бойових дій. На загал, те, що ми можемо говорити, і то я підкреслю, це суто наша суб'єктивна думка, росіяни намагаються потихеньку, поступово відновити контроль над тими територіями, тими населеними пунктами, а точніше залишками від тих населених пунктів, які вони втратили під час українського контрнаступу 2023 року. Вони тактично намагаються покращити своє положення, максимально посунути сіру зону в нашу сторону. Десь, якщо у них є якісь мікроскопічні тактичні успіхи, їм же ж там треба і окопатися, і закріпитися, і провести зачистку, і підтягнути нові резерви. Тому на загал зараз лінія така: якісь тактичні пересування, просування, совання сірої зони туди-сюди. І знову ж таки ми і вже неодноразово і вчергове повторюємо, що росіяни при цьому мають перевагу, зокрема в артилерії. На окремих ділянках, там, де свободівці перебувають, ну, перевага в артилерії 5 до 1 це як мінімум.
Угу.
Хоча, знову ж таки, да, це суб'єктивна оцінка, ніхто не сидить на калькуляторі, не считає, скільки разів вистріляли росіяни, скільки разів вистріляли ми. Але перевага в артилерії у них суттєва, попри те, що вдалося українським силам точково знищувати пускові установки і зенітно-ракетні комплекси самопідтримки.
Угу. Пане Костянтине, ну в деяких звітах, от за деякі дні в генштабівських цифрах йдеться, що трохи чи не сотню установок артилерійських знищують, але при цьому росіянам вдається зберігати такий тиск великий. Чи я помиляюся із цифрами зараз?
Дивіться, можливо, загалом по всій лінії російсько-української війни.
Угу. Так, це мається на увазі збірні дані для всієї лінії фронту.
Я можу говорити виключно про те, що відбувається в Запорізькій області. Про інші області треба питати тих, хто там перебуває безпосередньо. Але щоб у нас не було ілюзій, як ми знищуємо російські артилерійські установки, російську бронетехніку в різноманітний спосіб, так і росіяни її знищують. Як ми знищуємо російську штурмову піхоту і або залишаємо їх каліками та інвалідами, так само і росіяни наносять вогневе враження українській піхоті.
Угу.
Є й загиблі, є й поранені хлопці. Як ми активно працюємо по ним безпілотниками, так і росіяни активно працюють безпілотниками. Як з нашого боку працюють ДРГ, так і з російського боку працюють ДРГ. Тобто це така дзеркальна ситуація, тому кожна зі сторін вживає певних заходів для активної оборони чи спроби там проведення контрнаступальних дій.
Пане Костянтине, а скажіть, будь ласка, от далекосяжні удари російські, зокрема, такий терор міста Запоріжжя. Він, от подібні речі, це така паралельна реальність, паралельна історія, чи вони, ну, певним чином теж тиснуть на фронт?
Вони регулярно, ну, крайній місяць точно, щовечора, ближче до ночі запускають спочатку свої мопеди, шахеди, по ним починають працювати протиповітряна оборона, мобільні вогневі групи. Ну а далі росіяни намагаються там десь виявити розташування протиповітряної оборони, десь намагаються вразити якісь об'єкти. Хоча, знову ж таки, якщо говорити, зокрема, про вчорашній обстріл, який, на жаль, закінчився загибелю мирних жителів, там, де були російські прильоти, із військового хіба що бігборди, на яких розміщена реклама тих чи інших українських бригад чи полків.
Угу.
Насправді там нічого військового, жодної інфраструктури немає. Тобто росіяни чинять, да, відвертий терор, намагаються залякати, спровокувати паніку. І це, до речі, їхня така оця тактика терору і нагнітання паніки, вона стосується і охоплює не тільки обстрілу цими шахедами, мопедами. Вони намагаються через соціальні мережі різноманітні вкиди робити. Вони намагаються тиснути, шантажувати, вербувати запорізьку молодь для вчинення тих чи інших там терористичних дій чи передачі росіянам певної там інформації чи координат. Тому ви ж бачите, і це загальна проблема вербування росіянами української молоді, вона по багатьох регіонах. Ми ж бачимо, да, що в різних областях там або відловлюють завербованих росіянами молодих людей, або молоді люди самі повідомляють правоохоронні органи про те, що росіяни намагаються їх вербувати. Тому десь от така, росіяни не діють вже шаблонно, не діють топорно, не діють лінійно, вони намагаються комбінувати різноманітні ходи, як і в плані ІПСО, так і в плані терору, так і, зокрема, на полі бою.
Угу.
Вони застосовують різноманітні, там у них вкупі можуть бути і розвідники, і ДРГ, і танчики працювати, і артилерія, і безпілотники. Тобто це такий, ну, не повертається, конечно, слово назвати це вінігрет, але, ну, на загал в упрощеному виді це саме так.
Угу. Пане Костянтине, ви говорили про те, що росіяни, ну, намагалися накопичуватися певною мірою, збільшувати і кількість техніки, і кількість особового складу, зокрема і на Запорізькому напрямку. Скажіть, як довго це відбувалося і як саме це відбувалося? Чи є якась тенденція в цьому плані? Ну, ось ми дуже уважно стежили за останній рік, принаймні від минулого серпня, за тим, що відбувалося на Курщині. І знаємо, що із невеликої кількості відносно сил росіяни наростили до там 60-80 тисяч особового складу от на цій ділянці, але і зараз військові аналітики, військові, з якими ми спілкуємося, вони зауважують, що незважаючи на те, що так, російських сил набагато більше, ніж українських, але забрати росіяни звідти прямо зараз теж когось відвести в інші місця не можуть, бо їм потрібно гарантовано, так би мовити, мати ситуацію на цій ділянці фронту, де українські сили в будь-який момент можуть все одно робити якісь контратакувальні заходи. Скажіть, от як довго росіяни, певний тренд існує, як намагалися чи намагаються накопичуватися на запорізькому напрямку? От десь місяців два тому про це було кілька повідомлень, але потім здавалося, що, мабуть, увага росіян перемкнулася на якісь інші напрямки. Чи тепер це накопичення триває?
Ну, дивіться, ми ж теж повинні розуміти, що у росіян обмежена кількість боєздатних підрозділів, які здатні вести наступально-штурмові операції. Да, вони періодично їх там тасують, перекидають з однієї області в іншу. Так само, як в 2022-2023 вони з Харківської, з Київської області перекидали сюди на Запоріжжя частину підрозділів. Потім ті підрозділи опинялися або в Донецькій області, або на Курщині. Тобто, ну, ротація – це підрозділів абсолютно нормальна штука, вона так само відбувається і з нашого боку. Стосовно накопичення трендів, там, динаміки, ну, мені складно це оцінювати. Ми бачимо те, що бачимо, що, наприклад, коли є у росіян там значні втрати, чи в техніці, чи в особовому складі, вони одразу починають перекидати сюди і новосформовані підрозділи або проводити мобілізацію тут на тимчасово окупованій території Запорізької області. Вони ремонтують підбиту техніку, тому що ми з вами обговорювали на території Бердянського, Мелітопольського і Василівського тимчасово окупованих районів залишилось багато колишніх МТЗ або машинобудівних підприємств, де є необхідна виробнича технічна база для і ремонту цієї техніки, і відновлення, і наварювання всіх отих мангалів, шампурів і так далі на російську броньовану техніку. Звісно, найбільше таке двіжуха у росіян по поповненню виникає тоді, коли вони певний період часу проводять активні наступально-штурмові операції, у них відповідно там втрати, і далі їм же ж теж треба поповнити свою живу силу і техніку, бо неможливо ж постійно йти вперед, не поповнюючи і не підганяючи нове м'ясо чи техніку, бо рано чи пізно воно просто скінчиться, і росіян не буде чим наступати. А кінчається воно завдяки активній, багатоаспектній, грамотній, динамічній українській обороні.
Угу. Пане Костянтине, Активізувалася, от якось раптом з'явилася несподівано для нас з таким поворотом незвичайним тема Запорізької атомної електростанції, про яку говорить Трамп, про яку заговорили американці, про яку нібито говорять із росіянами. Скажіть, будь ласка, а що фактично, от як ви оцінюєте таку суто стратегічну ситуацію в тій ділянці? Це ну, якось досяжна історія, про яку говорять американці? Це реалізований план контролю станції, отримання коридору для проїзду туди і так далі.
Дивіться, нам, давайте відверто, нам все одно всієї правди не розкажуть, які йдуть торги довкола цієї станції. Так, на жаль, сталося, що Запорізька атомна станція – це ледь там не перший всесвітньо відомий випадок ядерного тероризму. Ми маємо розуміти, що будь-які дії, будь-які кроки, пов'язані зі звільненням території промислового майданчика атомної станції, на загал міста Енергодар і всіх розташованих довкола нього громад, які є невід'ємною частиною української держави, це буде результат багатоходової операції, яка, на мою думку, на мою персональну суб'єктивну думку, буде пов'язана із політичними, із дипломатичними, із військовими, із економічними, із санкційними кроками, спрямованими на те, щоб росіяни були змушені полишити територію Енергодарської громади, територію майданчика Запорізької атомної станції. Тим паче, якщо стосовно коридору і заїзду туди і ротації працівників цієї міжнародної установи, яка займається атомними станціями, я не пам'ятаю, як вона правильно називається, МАГАТЕ, да.
Угу. МАГАТЕ.
Ви ж бачите, що неодноразово, коли вони проїжджали спочатку через контрольовану Ukraine територію, ці фахівці, потім через сіру зону, росіяни неодноразово влаштовували провокації, влаштовували мінометні обстріли. Потім ми бачили ситуацію, коли, здається, крайня ротація цього МАГАТЕ взагалі відбулася через територію, яка Ukraine не контрольована. Тобто тут, знаєте, ну, важко на це сказати, але ми маємо працювати з міжнародними цими всіми агенціями, щоб доводити їм і пояснювати, що це невід'ємна частина української території, але знову ж таки і тиснути на них, щоб вони не визнавали в жодних своїх документах будь-який російський контроль чи квазіконтроль над цією територією.
Угу.
Але, знову ж таки, ми повинні розуміти, що це об'єкт підвищеної небезпеки, промислової, техногенної, екологічної, фахівці краще за мене скажуть, і не забувати про те, що росіяни там облаштували свої склади зберігання зброї, склади зберігання військової техніки.
Угу.
Ми в вашому ефірі ще в 22-му році обговорювали такі повідомлення верифіковані про те, що росіяни на території промислового майданчика атомної станції тримають свої фури військові, там розташовані підрозділи їхньої Росгвардії, вони можуть влаштовувати провокації, як вони самі влаштовували обстріли оцих ліній електропередач, які живлять атомну електростанцію.
Угу.
Тому ми маємо справу з країною-бандитом, країною-терористом, ну і відповідно від неї можна очікувати і слід очікувати будь-якої подлянки, тому що ми вже неодноразово бачили, як росіяни себе ведуть не тільки з українською владою, не тільки з українською державою, а й з країнами Великої Сімки, з міжнародними організаціями, які опікуються тим чи іншим питанням.
Угу. Угу. Пане Костянтине, тоді буквально 2 хвилинки фінальні, такий своєрідний підсумок. А що із можливою ідеєю, от про це тільки згадують, натякаючи про Запорізьку АЕС, а про припинення вогню в якійсь формі, чи припинення далеких обстрілів, припинення обстрілів інфраструктурних об'єктів, енергетики, припинення можливе взагалі вогню на всій лінії фронту на 30 днів. Про це уже говорять в переговірних контактах. І от дуже важливо розуміти, а який військовий погляд, от прикладний може бути на це. Це можлива ситуація, як це, ну, як досягти цього, як таке проконтролювати, бодай теоретично, от ви з позиції військового, з позиції побратимів ваших, які розумієте, як виглядає лінія бойового зіткнення, ви розумієте реалізацію такої ідеї?
Дивіться, цю ідею припинення вогню реалізувати можливо, коли Росія програє цю війну, капітулює і розвалиться на 30-40 маленьких держав. Але для цього, по-перше, Україна має збройним шляхом звільняти тимчасово окуповані території. Для цього нам потрібна допомога і дипломатична, і економічна, і фінансова, і військова, і підготовка наших військових з боку країн Заходу, з боку країн Великої Сімки. І тут дуже багато кроків треба зробити на шляху до дійсно миру, але миру на українських умовах і до перемоги. Але, знову ж таки, навіть якщо ми звільнимо наші території і Росія піде з них, то, повірте мені, все тільки буде починатися, тому що треба буде повертати там дії української влади, українських законів, проводити контртерористичні заходи для того, щоб висікати російську агентуру. Це, ну, ми порадіємо там декілька днів звільненим українським територіям, а далі буде дуже багато роботи для правоохоронних органів, для судових органів, для покарання тих, хто добровільно пішов працювати на країну окупанта, хто чинив репресії проти українських патріотичних громадян і проти українських цивільних. Це дуже така складна тема, дуже складне запитання, на яке Ну, якщо хтось запропонує легкий варіант вирішення, то це просто брехун, популіст і хайпіст, а насправді це дуже важко, але це можливо, тому що ми знаємо, наша мета дуже проста – захист незалежності, звільнення територій, відродження, розбудова квітучої української незалежної держави, яку будуть поважати на світовій арені.
Угу.